Моє припущення в стратегії Трампа наступне. Вони намагаються зараз заглушити внутрішній споживчий ринок з точки зору споживання імпортної продукції. Паралельно з тим Трамп катається по світу і хоче отримати такі величезні, величезні контракти, замовлення. Ну, от, наприклад, як ситуація з Саудівською Аравією, де він каже, от замовите на трильйон доларів у американського В П К, я до вас приїду. І, і от недавно що оголосили, що якраз перший візит Трампа буде саме в Саудівську Аравію в травні. Цілком можливо, що таке замовлення якраз може бути. Ну, це як один із прикладів. Тобто йде намагання от широкий вжиток зменшити, але отакими величезними, величезними контрактами вирівняти баланс. Ну, до речі, я зверну вашу увагу, що Канади немає в списку, немає в списку, здається, Мексики, якщо не помиляюся. І якраз по ним тема по митах, вона відстрочена. А чому так? Тому що ще й діє ще при Трампові укладена угода про зону вільної торгівлі, яка замінила собою домовленості ще, здається, дев'яносто другого року. Тобто у них там своя йде кухня. Для України, якщо от реально, що для України зараз? Це проблемно в двох позиціях. Перше, це сталь, тому що ми і так маємо зараз загалом мито на сталь двадцять п'ять відсотків, додатково зараз десять відсотків додається, відповідно тридцять п'ять відсотків на цю продукцію буде. І алюміній. Ну, алюміній ми трошки продавали, там десять відсотків, виходить двадцять відсотків буде на український алюміній. А отут з Російською Федерацією цікавий момент, бо російська сталь і алюміній будуть в вигідніших позиціях станом на зараз, ніж українська. Тому що, знову ж таки, Трамп зменшив ті обмеження, які були введені при Байдені, а там було і двісті відсотків на алюміній, сімдесят відсотків на сталь, і Трамп все перевів на оці загальні двадцять п'ять і десять відсотків. Тому тут є дійсно є питання. Що стосується е, взагалі торгівлі е, С Ш А і Російської Федерації, то дійсно там є ще певні обмеження на п'ятсот сімдесят товарних позицій. Е, зараз мито складає тридцять п'ять відсотків. Але ж знову ж таки, мова йде про те, що було запроваджено при Байдені. Тут чи не буде відкату з цих п'ятсот сімдесяти позицій, теж велике питання. І зважаючи на те, що поїхав Дмитрієв зустрічатися з Віткофом, не могли обрати якоїсь третьої країни, бах, з Дмитрієва знімають, відповідно, тимчасово санкції.